Всім привіт! В цьому відео ми навчимося створювати власний QR-код. Для цього вам потрібно буде перейти за посиланням, яке я надам нижче в описі під цим відео. Там буде посилання на цей сайт, на якому я зараз знаходжусь. І у нас буде два варіанти, як розпочати нашу роботу. Перший варіант – це натиснути «Створити QR-код», або ж другий – зареєструватися. Різниці немає, на що ми натиснемо. Я натисну саме «Створити QR-код». Бачимо, у нас додається отаке от віконце. Нам треба буде ввести електронну пошту та пароль, або ж натиснути «Створити аккаунт». Якщо ви не хочете його створювати, то можна зайти через обліковий запис Google. Я саме так і буду заходити, тобто через свою пошту від Gmail. Натискаю і одразу потрапляю до меню налаштувань, меню створення нашого QR-кодика. Ми бачимо, що в мене от уже є створені три QR-коди. Я зараз хочу створити ще один для того, щоб детально показати, як це саме робиться. Для того, щоб його створити, підіймаємося вгору і у нас є тут «Створити QR-код». Натискаємо сюди і бачимо, перша сторіночка – це вибір типу нашого QR-коду. Тобто, для чого саме буде створений наш QR-код. Це буде веб-сторінка, список посилань, PDF, меню, музика, Wi-Fi, відео або так далі. Безліч різних варіантів, які можна використати. Наприклад, я хочу, щоб це була у мене веб-сторінка. Я натискаю «Далі слідувати». І на наступній сторінці, на другій, мені потрібно буде дати назву нашому QR-коду та вставити посилання саме на ту сторінку, яку я хочу, щоб люди бачили після сканування мого QR-коду. Натискаємо. Наприклад, я хочу, щоб в мене була назва YouTube канал, та мені потрібно буде прописати саме посилання на мій YouTube канал. Я це вже підготував, а ще можна буде додати пароль, але це вже за бажанням. Якщо тут все налаштували, натискаємо «Слідую». На останній третій сторінці у нас зараз буде налаштування саме нашого QR-коду, тобто його дизайн та його вигляд. Тут є багато різних варіантів, як саме він може виглядати. Всі вони унікальні. Я, наприклад, хочу, щоб у мене був саме ось такий от QR-кодик. Можна одразу йому налаштувати колір. Спочатку буде обводка. Я залишу також чорна, хай буде, стандартна. Потім можна додати текст, прописуємо його ось тут, і він ось тут одразу з'являється. Добре, що ми можемо одразу попередній перегляд зробити, тобто ми бачимо, що ми змінюємо і як він змінюється. Далі дивимося на сам стиль нашого QR-коду. Ми можемо обрати різні варіанти, і ви одразу можете праворуч побачити, що саме змінюється на нашому QR-коді.
Ну, я залишу стандартні налаштування. Колір також цих квадратиків ми можемо змінити та обрати саме ось ці от кутові квадратики. Як будуть виглядати? Різні варіанти є. Я також залишу чорним. І також для них можна зробити колір як для обводки, так і для фону всередині. Далі ми також можемо додати логотип до нашого QR-коду. Як це зробити? Нам потрібно буде просто знайти PDF-картинку, тобто без фону. Бажано чорну, тому що буде чорний фон, або ж картинку кольорову, для того, щоб вона була ось тут, саме посередині, в кружочку або в квадратику. Якщо ви все налаштували, натискаємо «Слідую». І ми бачимо, що наш YouTube, о, точніше, наш QR-код готовий. Ми можемо його переглянути, натиснув на саме наш готовий QR-кодик. Він отак от відкривається, його можна відсканувати, і якщо ви його відскануєте, то ви перейдете на мій YouTube канал. Якщо ви щось не доробили або хочете щось замінити, то не хвилюйтесь, ви можете натиснути на три крапочки, і тут у нас є редагувати. Також можна його віддрукувати та завантажити на свій комп'ютер. Ну, також переглянути деталі цього QR-коду і переглянути, скільки людей перейшли за цим QR-кодом.